Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як знайти значення відношення. І перш ніж перейдемо до обчислень, маємо згадати, що відношення в математиці це в нас означає дію ділення. Отже, коли нас просять знайти відношення двох чисел, це означає, що ми ці числа маємо поділити. І перше наше з вами відношення – це відношення двох натуральних чисел. Числа дванадцять до числа чотири. Отож, маємо дванадцять поділити на чотири, і це виходить в нас три. Наступний приклад – це відношення двох дробів. Маємо з вами одну третю поділити на чотири п'ятих. Для цього маємо одну третю переписати і помножити на дріб, який є оберненим до другого дробу. Отже, помножити на п'ять четвертих. І далі, звичайно, беремо і перемножаємо чисельник на чисельник. один помножити на п'ять – це в нас п'ять. І знаменник на знаменник. три помножити на чотири – це в нас дванадцять. Відповідно, отримали п'ять дванадцятих. Переходимо до наступного відношення. Це в нас відношення двох чисел, які мають одиниці вимірювання. Звертаємо увагу на ці одиниці вимірювання. В нас дециметри і дециметри. Тобто це в нас однакові одиниці вимірювання довжини. Це означає, що ми можемо відразу з вами тридцять поділити на п'ять. Будемо мати шість. І шість – це наша з вами безрозмірна величина. Тому що коли ми ділимо дециметр на дециметр, дециметр у нас скорочується, залишається просто шістірка. І останній приклад. нуль цілих дві десятих метра маємо поділити на п'ять сантиметрів. Знову звертаємо увагу на одиниці вимірювання. У нас п'ять сантиметрів і нуль цілих дві десятих метра. У нас є метри та сантиметри. Я пропоную нам з вами записати метри в сантиметри. Отож, один метр то в нас з вами сто сантиметрів. І маємо нуль цілих дві десятих метри записати в сантиметри. Для цього маємо нуль цілих дві десятих помножити на сто, і це вже будуть сантиметри. Згадуємо, для того, щоб помножити на сто, маємо нашу кому перенести на дві цифри праворуч. Таким чином будемо мати з вами двадцять сантиметрів. Звичайно, можна було переводити і сантиметри в метри. Це вже справа звички, справа зручності, тому кожен обирає для себе, як йому зручно. Повертаємось до нашого прикладу. Замість нуль цілих дві десятих метра запишемо двадцять сантиметрів поділити на п'ять сантиметрів. І, звичайно, ділимо з вами двадцять поділити на п'ять – це у нас чотири. Знову ж таки, сантиметр і сантиметр скоротиться. В результаті у нас буде четвірка без одиниць вимірювання. Всім дякую за увагу. До наступних відео!